Мене звати Салат, і сьогодні будемо розвиватися від самої гіршої МК-14 у Метро Рояль до Фулл 6. Ну що ж, поїхали. Так, вибачте, ну дивіться. Може, обмін? Ні, давайте поки що не будемо їх трогати. Тому що по ньому хтось стріляє. Поки що так посиджу. Так. Я вас перемкну, якщо що. Капець! Як я? Як? Що ж робити? Тому підемо зараз на ноутбук. Що там типів трішечки побити. Ну, більшу частину я буду стріляти з МК-14. Саме гірше МК-14. Щоб цікавіше було. І правильніше. Так.
Так.
Ну. О, бачу! А яка скарелька? Капець! Ну підемо, давайте підемо, що з нього випало? А ну. Так. Давайте підемо на цей, на боса, щоб розвалимо його. І підемо на цю нарадку. Опа. Тихенько. Тихенько. По комусь. Капець! Давайте з скарельки. Не хочу ризикувати. Тихенько. Хто це?
Капець! Це скільки їм надо дати? Ого! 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 Червоний! Ого! Не-не-не-не. Капець! Посадив би. За такий час. А, до речі, забув вам сказати, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки, щоб допомогти для мене, щоб була в мене мотивація знімати для вас ролики. О, зверху тип є. Давайте попробуємо. Тактично. Це тактика. Немає? Є-є-є. Тихенько. Якщо б не розривні кулі, то було б GG. <laughs> Ви б розвалювали 10 тисяч років. Капець. Ех, ну, що робити? Капець!
I need a weapon.
В такій ситуації. Ну, пішліть на низ. Так. Я так хочу, щоб мене не розвалили, типи. Я ще так не ходив отак. Таким маршрутом.
I need a weapon.
Піти на. До нього піду. Де він там пала? Боту, будь ласка, не чіпай мене. І де він там палив? Мені цікаво. Ні, ну навіщо?
I need a weapon.
Скільки шуму! Капець. <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні. Капець. Треба дві попасти в нього. Капець. Броник! Броник! Будь ласка, броник! Броник! Дай броник! Ну, капець! Такий ну. Та ще з пластиною! Все, ми фул 6. Треба тільки зараз виграти. О! Все. От тепер ми фул 6. Що? Дивіться, ми фул 6, ну ми на цьому будемо завершувати. До зустрічі.